Патрульні поліцейські Ужгорода та Мукачева відзначили перший місяць роботи і вже мають з чим звітувати. Керівник патрульної поліції Юрій МАРЦЕНИШИН каже, його непокоїть ставлення порушників до патрульних.
Було виявлено п'ятдесят два порушення у сфері охорони громадського порядку. Найбільше з них це за невиконання законних вимог працівника поліції, тобто, по-простому кажучи, за непокору. Це тридцять, тридцять таких випадків було, що становить п'ятдесят сім, ну майже п'ятдесят вісім відсотків від загальної кількості виявлених правопорушень у сфері охорони громадського порядку. Це дуже багато. Чесно кажучи, з невеликого досвіду, який у нас був в Києві, попередньо, де я працював командиром роти, скажу, навіть там було менше.
У новорічні свята для забезпечення громадського спокою кількість патрульних поліцейських збільшиться. Очільник загону та його заступник також працюватимуть у святкові дні. Високим є й показник сплати адміністративних стягнень, котрі, до речі, надходять до міського бюджету.
Загальна сума, яку накладено було стягнень, дев'ятнадцять, сто дев'яносто дві тисячі двісті шістдесят гривень. З них сплачено дев'яносто дві тисячі сімсот дев'яносто одну гривню. Це десь приблизно у відсотках, щоб зорієнтуватися, близько сорок п'ять відсотків на даний момент зі всіх накладених стягнень вже було громадянами добровільно сплачено. Решта знаходиться або в процесі сплачення, або в процесі оскарження, або в розгляді.
Незабаром вже всі поліцейські патрулі будуть оснащені банківськими терміналами, тобто штраф можна буде сплатити одразу на місці скоєння правопорушення. Начальник головного управління Національної поліції у Закарпатській області Сергій КНЯЗЄВ також відзначив, роботою новоствореного органу задоволений.
Кількість сплачених штрафів громадянами Ужгорода, Мукачева від тих штрафів, які наклали працівники Національної поліції обласного управління, різко різниця, значно різниця. Тобто дев'яносто дві тисячі гривень було сплачено. По управлінню Нацполіції значно нижчий відсоток сплати штрафів. Тобто це і є довіра населення.
Сергій Миколайович не приховує. Деякі непорозуміння між нарядами патрульних поліцейських Ужгорода та Мукачева і представниками інших територіальних підрозділів Національної поліції виникали, але зараз вже все спокійно. За його словами, самі люди не розуміють, хто має основні повноваження. Колишні даїшники чи нові патрульні поліцейські. Роз'яснює, за законом про національну поліцію на дорозі працює одна категорія – поліцейський, і громадянам важливо це усвідомити.
Цей жилет одіти зараз патрульний поліцейський.
Е, патрульної поліції. Такі самі жилети ми закупили. Я думаю, десь в ближа... ну, найближчі дні, там три, п'ять, сім днів, ми одінемо всю поліцію нашу, яка ходить в синій формі в старій, а жилети з надписю ДАІ підуть в музей, їх не стане.
Представники патрульної поліції анонсували створення громадської ради, подякували активістам за допомогу в роботі та запевнили – головне для них – довіра громадян та спокій на вулицях.